Як попередити поширення інфекційних хвороб у місцях скупчення людей? Це Аня та Маринка. Через війну вони залишили свій дім та вже довгий час живуть у центрі для внутрішньо переміщених осіб. Масові скупчення людей створюють додаткові ризики передачі інфекційних хвороб. Як захистити себе і свою дитину? Дотримуйтесь простих правил. Зайвий раз не торкайтесь обличчя руками, мийте руки перед їжею або користуйтесь антисептиком. Коли кашляєте або чхаєте, прикривайтесь серветкою або ліктем. Після цього викиньте серветку у смітник, помийте руки з милом або обробіть антисептиком. Не вживайте продукти з простроченим терміном придатності та ті, що підозріло пахнуть чи виглядають. Особливу увагу звертайте на м'ясо та яйця, непастеризоване молоко, погано вимиті овочі та фрукти. Якщо ви помітили у себе симптоми будь-якої інфекції і перебуваєте в безпеці, зверніться до лікаря.